Ваша сплачена платіжка за газ – це стійкість країни на енергетичному фронті. Група компаній «Нафтогаз». Вистоїмо, переможемо, відбудуємо.
Вже минула шоста ранку в Україні. Марафон підхоплюють канали ICTV та СТБ. 398-ма доба Великої війни. Про все найважливіше на цю мить. Мене звати Юлія Сеник. Доброго вам ранку. Чергова підступна атака рашистів з використанням іранських безпілотників. Цієї ночі окупанти запустили по Україні 13 дронів «Камікадзе» з північного та південно-східного напрямків. 12 з них успішно знищила наша ППО. Відомо про влучання уламків одного із знищених дронів у столичний магазин. На щастя, минулося без жертв. Вдалося збити нашим захисникам і один російський розвідувальних безпілотних літальних апаратів «Гранат-4». Крім шахедів, по Херсонській області ворог вдарив двома керованими авіабомбами. Щоденних втрат під Бахмутом росіяни зазнають не лише завдяки нашій піхоті і артилеристам, а й танкістам. Бійці 30-ї бригади князя Костянтина Острозького щодня по кілька разів виїжджають на вогневі позиції і знищують то ворожу колону з технікою, то живу силу. І роблять це танкісти з російської зброї. Залізяча на голови окупантів випускають із затрофеєного в загарбників танка Т-80. Як він опинився у руках бійців «тридцятки» і як він вражає цілі під Бахмутом, бачив наш Олег Корнієнко.
Розсікаючи Донбаське бездоріжжя, ми мчимо на російському танку. Власне, але цей танк працюватиме саме по росіянам. Колись його наші військові затрофеїли у окупантів. Тепер він працює, аби знищувати їх.
На Т-80 разом з бійцями ми їдемо у поля. Там за кілька кілометрів від вогневої позиції активізувалися окупанти. Тож і вгамовувати ворога наші захисники будуть їхньою ж зброєю. Цей панцирник бійці 30-ї бригади захопили під час звільнення Харківщини. Коли деокупували Ізюм, росіяни так тікали, що залишили десятки вцілілої техніки.
Там танків стояло дуже-дуже багато. Ленд-ліз вони нам хороші дали. Цей танк, именно вот этот, ми достали, вони тікали і злетіли у кювет. Ми його витягнули, все повністю в робочому стані.
Разом з танком росіяни забули й снаряди, тож останні півроку на голови окупантів на Бахмутському напрямку летить їхнє ж залізяччя. Знищує не лише там живу силу, але й ворожу техніку.
Вони взагалі танки бояться. Вони як чують, що танки виїжджають працювати, то вони ж там Чуть не всю армію в Росії кидають на ці танки.
Схожий випадок у цих бійців був нещодавно. Тоді вони працювали по росіянах з іншого бахмутського флангу.
Ну, начала минометка крыть, нас вычислили. И как раз еще птичка была сверху, нас вели и прямо за нами вложили четенько минометку. Ну, слава богу, ушли.
Нині ж у цих бійців від ранку це вже другий виїзд на позиції. Росіяни під Бахмутом знову готували колону на штурм. Кожен випущений снаряд нині на вагу золота, але затрофейний Т-80 набагато прицільніше б'є, ніж Т-64, на яких ці бійці раніше працювали. Тож тепер росіяни отримують за всі зруйновані міста України, каже Ігор. Його родина півроку перебувала в окупації на Херсонщині.
Как раз, получается, біля Антоновського мосту. Там дом у мене. Біля якраз так, буквально по прямій, може, метрів 400. Дом був цілий, а так коли вони вже відійшли, і вони почали гатити по домам.
В їхньому танковому екіпажі всі добровольці до зброї взялися одразу, як тільки полетіли на Україну перші ракети. Кожен з них добре знає свою справу. За плечима, а то і ОС. Але бійці переконані, як би не було важко, але цю дев'ятилітню війну нарешті варто завершити. І не перемовинами, а виключно розбивши ворога.
Тому що зараз, якщо знову буде якесь перемир'я, от як було в 14-15, де гарантія, що там через 5-10 років знову те ж саме.
Я не хочу, щоб мої діти бачили того, що бачили інші там в цих городах.
Після розмови з нами танкісти знову заводять Т-80 і тепер мчать знищувати вже нову партію росіян і техніки. Олег Корнієнко, Євгеній Задоя, Сергій Марченко. Факти ICTV. Єдині новини.
Окупанти втратили колону бронеавтівок, виготовлених спеціально для війни в Україні. Про це повідомило Головне управління розвідки. У себе на сайті управління опублікувало фото захищених спеціальних транспортних засобів «Ахмат», які виявилися і не такими захищеними, і не змогли подолати Кримський міст. Загалом броньовиків було 5. За повідомленнями розвідки, вони їхали на Херсонщину і мали доукомплектувати підрозділи окупантів на Придніпровському напрямку. Та за офіційними повідомленнями, броньовики перевищили швидкість і не тримали дистанції. Тому 4 «Ахмати» потребують значного ремонту. Раніше відео зіткнення бойових машин опублікував телеграм-канал «Кримський вітер». На ньому видно, як броньовики застрягли на мосту, оточені місцевою поліцією. Триває мобілізація в Україні. Кого можуть призвати, а кого ні, як відбувається медкомісія та як швидко призовника можуть відправити на фронт. Детальне пояснення, що відбувається після того, як вручили повістку, у матеріалі військового телебачення далі.
У відповідь на численні домисли, фейки та дезінформацію хочемо розповісти вам, як насправді відбувається мобілізація в Україні.
Працівники територіального центру комплектування та соціальної підтримки Дарницького району сьогодні мають вручити повістки за адресами проживання військовозобов'язаних.
Дарницький РТЦК. Добрий день. Нам потрібен Іванов Антон Сергійович.
Я.
Антон Сергійович, згідно розпорядження начальника Дарницького районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки, вам належить завтра прибути до Дарницького РТЦК о 9 ранку за адресою вулиця Бориспільська, 26А. Я вручаю вам повістку. Будь ласка, розпишіться мені в корінці про те, що ви її отримали. Чекаємо вас. З собою не забудьте взяти документи, вказані в повістці. Дякую, до побачення.
Володимир Новосядлий пояснює, група отримує конкретні адреси військовозобов'язаних з відповідними спеціалізаціями, які зараз необхідні для поповнення лав ЗСУ і підлягають виклику до ТЦК.
Маршрут групи визначається у відповідності до визначених і поставлених нам мобілізаційних розпоряджень. А у відповідності до планових завдань, які ми маємо виконати, тобто визначається категорія військовозобов'язаних, які підлягають виклику. В залежності від цього формулюються пропозиції щодо здійснення оповіщення, які затверджуються розпорядженням начальника територіального центру.
Після того, як ви отримали повістку, вам необхідно з'явитися до територіального центру комплектації в зазначений час. Важливо розуміти, що після отримання повістки вас ніхто відразу не відправить на фронт. Це лише заклик з'явитися для звірки документів. З собою потрібно взяти паспорт, ідентифікаційний код, військово-обліковий документ, медичні документи, якщо є посвідчення водія, інформацію про освіту, склад сім'ї, документи про наявність дітей чи догляд за особами з інвалідністю, щоб можна було ідентифікувати право на відтермінування. В зазначений час Антон прийшов до територіального центру комплектації свого району. Вже там черговий направляє військовозобов'язаного залежно від його звання до відповідного кабінету мобілізаційного відділу. Рядові, сержанти чи старшини до одного, офіцери до іншого. Там звіряють документи.
Багато випадків таких, що військовозобов'язані самі не надають інформацію про зміни їх облікових даних, так як це визначено в законодавстві. Це інформацію про народження дитини, інформацію те, що навчається, що є студентом, яка дає право там на відсрочку.
Повідомлення про зміну облікових даних – обов'язок самого військовозобов'язаного. Таку інформацію він має подавати кожні 5 років. За порушення передбачена адміністративна відповідальність – штраф від 850 до 1800 гривень. Коли Антонові документи звірили, потім його направили на проходження військово-лікарської комісії, простіше кажучи, ВЛК.
В.
Н. Ну, погано вже. Ш.
Необхідно пройти окуліста, хірурга, невропатолога, терапевта, стоматолога, а при необхідності додаються і лікарі вузьких спеціальностей.
Військово-лікарська комісія при винесенні рішення опирається на порушення функції органу або системи.
Опираючись на ці висновки, приймається рішення – придатна людина, обмежено придатна або, може, й непридатна до військової служби.
Наприклад, візьмемо, давайте так, щоб було зрозуміло, колінний суглоб. Є таке захворювання, як деформуючий артроз колінного суглобу. І в нього є три стадії цього процесу. При першій стадії, коли функція суглоба незначно порушена, вона визнається придатною до проходження військової служби і з наявним діагнозом служить в Збройних силах України. Наприклад, при другій стадії, яка повинна бути підтверджена даними огляду, попереднім обстеженням чи лікуванням, людина визнається обмежено придатною і теж може служити в Збройних силах України, але вже не на всіх посадах. І якщо ми маємо захворювання, яке значно порушує функцію ходи, тобто це контрактури, чи вже встановлені оперативні втручання, ендопротезування чи інше, то людина визнається непридатною до проходження військової служби.
Після отримання заключення військово-лікарської комісії Антон повертається до мобілізаційного відділу.
Ми можемо вам запропонувати навчальний центр десантно-штурмових військ з перспективою навчання за кордоном. Я вам зараз випишу повістку на попередню явку на 24 число для проходження тестування у психолога.
Адаптивність 200. Так називається тест, який проходять військовозобов'язані. Вони повинні відповісти так або ні на 200 питань.
Цей тест нам дає можливість подивитися, наскільки людина стресостійка до бойового, рівень стресостійкості до бойового стресу, а також рівень комунікаційних здібностей, соціалізації.
Якщо ж військовозобов'язаний не складає такий тест, його не рекомендують до військової служби. Наш герой придатний. Важливо знати, що після звірки документів, проходження ВЛК та психологічного тесту, якщо ви підлягаєте мобілізації, вас не відправлять відразу в бій. Наступним етапом має бути навчальний центр. Лише після проходження відповідного навчання вас можуть відправити на позиції.
Українська молодь стрімко дорослішає навіть швидше, ніж хотілося б дорослим. Адже через російське вторгнення у дітей надто багато досвіду навчання в укриттях, життя без електрики або виїзду з окупації.
Про це перша леді Олена Зеленська розповіла на події ЮНІСЕФ «Молодь для України». План відновлення серед головних тем заходу – психологічна допомога українцям. Олена Зеленська переконана, термін «діти війни» – то не про маленьких українців, адже вони є дітьми перемоги. До події долучився і актор та посол доброї волі ЮНІСЕФ Орландо Блум. Зірка «Володаря перснів» в Україні другий день. Він не був тут 7 років. Позавчора зустрівся з президентом Володимиром Зеленським, відвідав Київщину і назвав українців суперлюдьми. І такі новини на цю мить. Наступний випуск о 7-й, а зараз повтор вечірнього звернення президента Володимира Зеленського.
Бажаю здоров'я, шановні українці. Щойно провів засідання Ставки, вперше на виїзді у Дніпрі. Саме тут, у стратегічному місті центру нашої країни, після відвідин Марганця і Нікополя, Запоріжжя, передових позицій наших воїнів у Запорізькій області. Командувачі оперативних напрямків доповіли фактичну ситуацію. Генерал Сирський, генерал Тарнавський, вони тут були особисто. Ті, хто очолює оборону на Донеччині у найбільш гарячих напрямках. Були онлайн доповіді командувачів ОСУВ, що прикривають південь і північ. Була доповідь главкома і інших. До речі, хочу подякувати бійцям нашої розвідки за потужну роботу сьогодні в Бахмуті. Підрозділ «Кракен», як завжди, на висоті, молодці хлопці. Обговорили на ставці загальну ситуацію в прифронтових районах, укріплення і захист наших рубежів по усій протяжності фронту від Херсонщини до Харківщини. Кожен командувач розуміє, що ворог повинен відповідати за кожен удар по наших містах і селах, по наших людях, за Слов'янськ, за Костянтинівку і Дружківку, за Авдіївку і Торецьк, за увесь біль українців і не лише за час повномасштабної війни, а й за час від 2014 року. Дніпро є нашою фортецею вже понад 9 років. Увесь цей час підтримує фронт і бійців. Саме тут, у Дніпрі, ще від 2014 року тисячам наших воїнів врятували здоров'я після поранень. Дніпро концентрував роботу волонтерів від перших тижнів агресії в 2014 році. Я дякую тобі, Дніпро. Я дякую кожному, кожній тут, у місті, хто допомагає Україні стояти, стояти міцно, бити окупанта. Сьогодні у Запоріжжі був на місці влучання російських ракет по житлових будинках, звичайні будинки спалені, частково На жаль, зруйновані. Десятки людей були поранені цим божевільним російським ударом. Терористи точно знали, куди направляють свої ракети. А осколково-фугасні смерчі по будинках. 37 людей постраждали, двоє загинули. Мої співчуття тим, хто втратив рідних і близьких. Більше 400 людей звернулись по допомогу, звичайно, і за цей удар Росія відповідатиме. Саме для цього ми по максимуму співпрацюємо з міжнародною юстицією, мобілізуємо світ для створення спецтрибуналу щодо агресії Росії. Все це буде, вироки терористам будуть. Звичайно, допомагаємо тим, хто втратив житло від цього і подібних ударів. Місцева влада, партнери мають ресурс для того, щоб надати людям першочергову допомогу. Я дякую усім, хто швидко і без бюрократії зайвої реалізує відповідні програми. Боляче було дивитись на те, що Росія зробила із нашим Марганцем, із нашим Нікополем, але наші воїни, кожен, кожна, хто зараз на передових позиціях, кого ми сьогодні відвідали на Запоріжжі, точно знають, що їм потрібно, щоб відтискати ворога з нашої землі, і це буде. Відвідав сьогодні наших бійців у шпиталі, де вони відновлюються після поранень. Дякую кожному лікарю, кожній медичній сестричці, усім волонтерам, які допомагають рятувати бійців. Зустрівся із керівником МАГАТЕ Рафаелем Гроссі. Тематика зрозуміла: безпека нашої енергетики, наших атомних станцій, передусім Запорізької АЕС, яку Росія досі використовує для радіаційного шантажу світу. Жоден інший терорист не доходив до такого у своєму цинізмі, до таких глибин, в яких Росія постійно шукає і знаходить нове дно. Тримати в заручниках атомну станцію протягом понад року – це найгірше, що могло статися в історії європейської та загалом світової атомної енергетики. Чим довше російська окупація ЗАЕС триватиме, тим більшою буде загроза безпеці України, усієї Європи та світу. Дякую нашим партнерам, дякую Гроссі за розуміння цього, за підтримку України в відповідних питаннях. І ще одне. Вже готуємось до важливої міжнародної події, яка відбудеться цього тижня за ініціативою президента Байдена Сполучених Штатів. Саміт за демократію. Україна братиме участь. Наша позиція на підтримку свободи прозвучить, як завжди, прозвучить міцно. Дякую кожному і кожній, хто допомагає нашій державі захищати свободу. Слава усім, хто воює за Україну. Дякую всім нашим людям в Запоріжжі, в Марганці, в Нікополі, в Дніпрі, в усіх містах, які Росія так хоче знищити і які стоять так міцно. Разом ми переможемо. Слава Україні!